Ми 2 роки випускали проєкт, який називається «Хоробрі міста». Я розкажу про цей кейс просто як про приклад та приклад того, що можна робити. Ми збирали довкола кожного міста таку невеличку експертну групу і опитували їх, що важливого є в вашому місті, що ви втратили, так, бо більшість цих людей вони не перебували в окупації, хоча там були і ті, хто виходили до нас на зв'язок з окупації. І ми збирали такий список того, якихось цінностей, та вони не обов'язково, ну, тобто ми запитували, який запах у вашого міста, та? Тобто це не обов'язково намацальні якісь цінності. Потім ми залучили відомих музикантів, які написали треки про кожне з цих міст, та? Тобто в нас там є трек Паліндрома про Kherson, ще в той момент, коли Kherson був окупований, є трек Крихітки про Ялту, Отоя про Донецьк і так далі. І, власне, це також була додаткова рефлексія вже цих музикантів та довкола окупованих міст, в яких переважно вони ніколи не були. Та? Тобто Паліндром був в Херсоні ще коли був зовсім малим, але оцей весь наратив, який вже був виписаний, він зміг його якось передати своєю мовою. І в момент, коли ми заїхали в деокупований Kherson за кілька днів після деокупації, ну, напевно, біля десятка людей просто вживу нам подякували за те, що цей трек існував. Та? Бо незважаючи на те, що вони перебували в окупації, дуже багато сторінок було заблоковано, так? Вони користувалися російськими сімками, аби вийти в мережу, а це додатковий ризик, та? Тому що все відстежується. І вони дивилися це відео, і вони слухали цей трек. Ну і це означає, що цей діалог варто будувати. Коли подивитися коментарі просто до цих наших відео кримських, там дуже багато коментарів безпосередньо самих кримців. Так? До самих цих відео нам надсилали свіжі відео з Криму люди, які зараз щось для нас там знімають. Так? Тобто безпосередньо зараз це надзвичайно небезпечно, але люди готові, коли вони дізнаються про те, що ми робимо якісь такі продукти для них, в першу чергу, насправді, та? Тому що не існувало жодного україномовного треку про Ялту до того моменту. А зараз він є, та? І люди думають, які живуть прямо зараз в Ялті, вони думають, окей, мені треба якось до цього долучитися. Та? І Ну, це величезний ризик для них, але вони долучаються. І в той самий час якийсь новий діалог вибудовується, та з'являються нові зв'язки. Вже на інтерв'ю в багатьох цих музикантів запитують, а ви взагалі з Донецька, з Ялти, та? Тобто, і таким чином будуються нові зв'язки всередині країни. Таким чином ми через м'яку силу повертаємо собі поки що окуповані території. Крим, бо це моє дитинство, я доволі багато і часто бував в Криму. Це по-перше. По-друге, Крим є дуже символічним для росіян, російської культури. І чим сильнішим буде наш Крим, тим скоріше Росія розвалиться. Тому нам всім треба зробити максимальних зусиль, як тільки Крим буде деокуповано, до того, щоб влити свіжу кров, свіжу енергію, докластись інтелектуально і фізично до того, щоб витягти Крим з цієї ціннісної окупаційної прірви. Я би говорив, що нашою традицією є постійна десакралізація будь-якої влади, будь-яких інституцій і будь-яких авторитетів. І це є як нашою сильною традицією, так і нашою слабкістю, насправді. Це складна дуже тема, бо десь це нам дуже допомагає, а десь ми насправді наступаємо собі, не знаю на що, але робимо собі боляче. От, і як наслідок, ну, ми іноді втрачаємо вмотивованих людей через те, що вирішили несподівано їх відмінити, в тому числі через те, що ми зараз дуже травмовані. І нас може зачепити будь-яка дрібниця. Я можу бути відмінений в будь-який день, ви можете бути відмінені. Так? Ми маємо бути до цього морально готові. Навіть якщо ми не вкладали в це, ну, ми не докладалися до цього, скажімо так. Але, тим не менше, будь-хто в Україні зараз є під таким ризиком. Ну, насправді, це чим далі, тим більше є нашою слабкістю, тому що росіяни дуже активно пасуться на цьому полі. Ми йдемо шляхом розповідей Шляхом сторітелінгу. Та? Тобто ми розповідаємо якісь іконічніші історії і показуємо позитивний досвід. І я думаю, що це найкращий мотиватор, який поки що винайшла журналістика, в принципі. Та? Тобто, так, в нас є проблеми, так, в Україні небезпечно, так, є доволі багато причин, через що можна залишитися зараз за кордоном, але ось подивіться на людей, які повернулися, які тут щасливі, які відчувають тут себе не дискримінованими, як доволі часто це стається за кордоном, на жаль. Відчувають себе рівними з усіма навколо, відчувають себе в своєму контексті, в контексті, в якому вони виростали, в якому, можливо, зараз виростають їхні діти. І ці історії, вони сильні, і вони мотивують. Тут є інша історія. Та? Ми якраз перед цим на дискусії говорили, що доволі велика кількість людей, вони виростають в іншому контексті. І от тоді це вже ми вже не можемо до них нічим апелювати. Та? Тобто, в принципі, вони можуть дивитись російський контент як тут, так і десь в Німеччині. Вони, можливо, тут ні за чим не сумують, бо там таксист, що проїжджає Одеський національний художній музей, не знає, що він тут є. Та? Тобто він про це не знає, це його не стосується. Завтра він живе в Ляйпцигу, і він не знає, де там музей, та? Бо він сьогодні дивиться російський контент, і завтра дивиться російський контент. Неважливо, де ти перебуваєш. От. І для тих людей ці методи не працюють. Та? Тобто тут не факт, що нам, в принципі, треба думати, яким чином вони мають повертатися. Але, ну, це складне питання. Тут немає... Тут я можу говорити лише з оптики нашої медійної, що ми можемо зробити, та, але там, держава Ізраїль повертала своїх людей десятки років, та, до країни Ізраїль. От, і це довкола цього були вибудовані державні програми. І тому тут ми можемо підставити плече, але ми не можемо бути головним стейкхолдером цього всього процесу. Ми всі, і так чи інакше, ми Маємо один з одним говорити. Та? І часом справді там я бачу, що десь і всередині ком'юніті вже біженців з'являються там теми розподілу, наприклад, за мовою. І це логічне запитання, чому людина, яка представляє Україну за кордоном, зараз послуговується мовою, яка її ідентифікує з нашим ворогом. Так? Тобто тут рівняння дуже просте, тут навіть не в декілька ходів. І тому нам так чи інакше треба дивитися на цей досвід і думати, що ми можемо запропонувати. Так? Можливо, цим людям бракує освіти українською, можливо, їм бракує контактів в україномовному середовищі, так? Можливо, ще чогось. Ну, я виходжу з логіки там, пропозиції кращого досвіду і лише спробувавши всі варіанти, тоді ми можемо, можливо, приймати якесь рішення, а може ми і не маємо на це право. Та? Тобто це рішення кожної людини. Так чи інакше, я впевнений, що не буде в нас там в правовій площині жодного закону, який обмежуватиме там громадянство тим, хто виїхав, не виїхав, воював, не воював. Так чи інакше, це все громадяни України, і нам потрібно будувати політики, як працювати з тими, хто був травмований, в першу чергу. Можливо, тут навіть без черг, та, з тими, хто був травмований, з тими, хто постраждав від війни матеріально, а далі вже всі інші.